Система донаведення V G I дев'ять розроблена, щоб кожен пілот-початківець працював як професіонал. Система дозволяє захопити навіть закамуфльовану техніку та переслідувати рухомі цілі. Захоплення відбувається з дистанції до п'ятисот метрів та на швидкості до ста кілометрів на годину. V G I дев'ять дозволяє скоригувати точку ураження при наближенні до об'єкту без втрати цілі. Цілі, які захищені засобами РЕБ, також будуть уражені, бо з моменту захоплення цілі дрон рухається на автопілоті. Оператор лише коригує за потреби та доки є зв'язок. В системі V G I дев'ять реалізований круїз-контроль для подолання зони РЕБ. Відеосигнал транслюється з частотою сорок кадрів на секунду. Це дозволяє оператору отримувати більш чітке та стабільне зображення, що важливо для точного управління дроном на високій швидкості або в складних умовах. Тож переваги системи: простота використання, запуск без додаткової активації, найнижча ціна серед подібних рішень, підтверджений бойовий досвід та надійний захист, що не дозволить ворогу скористатись системою в разі захоплення F P V-дрону. V G I дев'ять підтримує актуальні версії прошивок Betaflight, інтегрована в дрони топ п'ять виробників України і вже пройшла спільні відомчі випробування. Тож, вдалого полювання!